Обережно, хлопці, щоб не порізали. Обережно, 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 Саша.
На пляж Митницький щодня приводить свого шестирічного онука Софія Шіптенко. Про те, що купатися заборонено, чула, але, каже, відмовити дитині не може.
Хіба я його вдержу, то онуку з онуком. Його ж не можна вдержати вдома. Барахтаюся і само з мая місяця. Що тут паличка, все люди предупреждали. Ну, я сама розумію, що це не дозволено, але ж воно через їх то водимо туди-сюди.
Коли заходили на пляж, не помітили інформаційних щитів із написом «Купатися заборонено», розповідає пенсіонерка Ольга Дика. Каже, якби знали, то у воду б не заходили.
Не пішли. Це правда. Тут ми перший раз в цьому році, то ми не бачили. Далі по березі є таблички, ми бачили. Але ми всі дні ми були біля Дахновки.
Про рекомендації утриматися від купання не чула і Наталія Шелест. У воду, говорить, ще не заходила, та якби і знала про заборону, плавати пішла б все одно, бо приїхала з Броварів до сестри на відпочинок.
Пішла би. Уже нема чого боятися в такому віці. Мені дуже подобається, дуже ухожений пляж, і водичка хороша, і пісочок чистий, і лежаки є. Дуже гарно відпочивати. Мені дуже подобається ваше місто.
Наразі таблички із написом «Заборонено купатися» розташовані на трьох комунальних пляжах. Зробити це було рекомендовано Держпродспоживслужбою, бо вода не відповідає санітарним нормам, розповідає очільник комунального підприємства «Дирекція парків» Сергій Рубан.
Відповідна рекомендація була поставити таблички про те, що купатися заборонено, робити регулярно рекультивацію піску і прибирати кожного дня на пляжах. Насправді рекультивацію піску ми робимо регулярно, абсолютно навіть без, незалежно від цих результатів. А прибираємо не щодня, а раз на декілька годин в обладнані душові кабіни, які працюють на, вс- на трьох комунальних пляжах, це на Соснівському, на Казбетському і на Митницьку, для того, щоб людям було комфортно відпочивати, не купаючись в Дніпрі.
За результатами останніх досліджень були виявлені відхилення за показником хімічного споживання кисню. Це говорить про те, що рівень, про підвищений рівень органічного забруднення води річки Дніпро. Зазвичай таке буває внаслідок скиду неочищених або недостатньо очищених стічних вод у поверхневі водойми. Там, де є органічне забруднення, там, безумовно, є ризики підвищеного розмноження, активного розмноження мікроорганізмів, в тім числі патогенних мікроорганізмів. І, безумовно, є ризики отримати якусь кишкову інфекцію, от, гостру кишкову інфекцію, чи то ешерихіоз, чи то там може бути і, і черевний тиф, і ряд інших паразитарні захворювання.
Покращення якості води у Дніпрі найближчим часом очікувати не варто, додає чоловік. Через дощі всі каналізаційні стоки виливаються у річку. Тому Держпродспоживслужба рекомендує утриматися від купання. Наступні її проби фахівці перевірятимуть через тиждень. Наталія Старинець, Максим Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.